Я хочу продовжити тему, а, ну, яку я трішки затронув, про Господню вечерю. Ну, я не зовсім про Господню вечерю хочу говорити, а більше про те, що, так би мовити, ми з вами живемо в новому заповіті. Ось про новий заповіт хочу трішки сказати. Повторюсь, все-таки важливий момент, що Новий Завіт, як ми говоримо, це не просто поділення в Біблії, де є старий і де є новий заповіт. Якщо Біблію вивчати, то в Біблії насправді не один заповіт і не два, їх більше. Господь заключав свої заповіти з людьми у різних ситуаціях. Вся Біблія розповідає, якщо так говорити коротко, велику історію, коли Господь будує відносини з людьми. Від самого початку, від буття і до Ісуса Христа, і навіть якщо говорити після смерті Ісуса Христа, це все історії, коли Господь намагається з нами будувати відносини. Дуже часто, можливо, Господь намагається пробиватися до нас, пробиватися в наші серця, в наші уми, щоб ми зрозуміли, щоб ми прийняли Його. Старий заповіт, який Бог уклав зі своїм народом, він вимагав суворого, під, так би мовити, підчинення закону. Старий заповіт – це багато-багато було, скажімо, не лише десять заповідей, але більше шістсот, здається, різних заповідей, які повинні були виконувати євреї. В Римлянах шість двадцять три написано: «Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим». Якщо ми говоримо за старий заповіт, і оце ми читаємо, що заплата за гріх – смерть. Євреї, живучи при Старому Завіті, вони покладалися на Господа так само, як і ми. Вони так само мали обітниці від Господа. Було просто. Бог каже, ви виконуєте закон, я дотримуюсь своїх обіцянок, і там, ну, просто ви живете в добрі, ви живете в достатку, ви живете в мирі, з усіма людьми навколо, так само зі мною. І написано, бо заплата за гріх – смерть. Якщо говорить за старий заповіт, то в Римлянах можна далі не читати, що дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Тому що ми звикли, так би мовити, що ну, Христос же ж, Він прийшов в Новий Завіт, що Ісус Христос це народився під час Нового Завіту, і тоді появився сам Новий Завіт. Тоді здається, так би мовити, а яка ж була взагалі надія в людей, які жили в Старому Заповіті? На що вони надіялися, якщо, так би мовити, Ісуса Христа не було? Ми говоримо, що ми спасенні по вірі в Ісуса Христа. А євреї були спасенні по чому? По...
Вони повинні були виконувати закон. Але, як ми знаємо, закон був нелегкий. І виконати його, ну, грубо кажучи, було неможливо. За всі свої провини люди повинні були приносити жертву. Коли ми, грішачи, можемо покаятися, стати на коліна, попросити прощення, то раніше, щоб людям це зробити, треба було принести тварину в жертву. Коли ми це говорили про вино, про кров Ісуса Христа, говорили, що ця кров, вона начебто стала ось цією оплатою за наші гріхи, да? То раніше оплатою за гріхи людей була кров тварин. Але ця кров не могла повноцінно очистити людей. Людина приносила жертву, приносила ту овечку, начебто клала на неї руки, що начебто свої гріхи я віддаю на цю тварину, і вона помирала. І скільки разів от людям приходилось приносити ці жертви? Все своє життя, і дуже багато різних тварин треба було приносити в жертви. Там священники приносили жертви прямо за цілі народи, ну, за свій весь народ приносили. І це було недосконало. Цього їм не вистачало. Вони не могли виконати закон. Але якщо говорити все-таки, на що ж вони надіялися? Іван Михайлович сказав, на Бога. <clears throat> Ми знаємо, що Ісус Христос, Він же ж не просто з'явився, народився в Новому Заповіті, а раніше його не було. Ісус Христос існував завжди. Надія, яка була в євреїв, це була надія на Месію. Вони так само вірили. Вони вірили, але вони чекали, що Ісус Христос прийде. Вони, можливо, звісно, не знали, що це буде Ісус. Вони не знали, ну, Його імені, але вони знали, що буде Месія, що прийде Син Божий. Вони в це вірили і надіялись на це. Можна сказати, що різниця між нами і ними полягала в тому, що вони, як вірили тоді, чекали Месію, вони жили під законом і повинні були суворо його дотримуватись. А ми зараз, маючи закон все-таки, маючи десять заповідей, самих головних, ми все-таки живемо вже більше по благодаті, через те, що Ісус Христос прийшов на землю і приніс себе в жертву за наші гріхи. Старий Завіт пророкував про те, що новий завіт настане, про те, що буде новий час, про те, що люди будуть жити інакше. Єремії тридцять один тридцять один написано: «Надходять дні, каже Господь, коли я укладу нову угоду з домом Ізраїля та домом Юди, новий заповіт». Так і написано, пророк каже, буде час і настане новий заповіт. тридцять другий вірш. «Він не буде схожий на той заповіт, що я уклав з батьками їхніми. Ту угоду я уклав з ними того дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх з землі єгипетської. Вони порушили той заповіт, хоч я був володарем їхнім, так каже Господь».
Бог уклав заповіт з євреями, коли визволяв їх із рабства. Але ми знаємо, що євреї не один раз той завіт порушували, не один раз не слухали Бога і не виконували те, що Бог хотів. тридцять третій вірш. «В майбутньому я укладу той заповіт з домом Ізраїля, я напишу його на їхнім серці. Я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Не буде більше сусід навчати сусіда, а брат брата, начебто взнайте Господа. Всі вони мене взнатимуть, із найменшого до найбільшого, каже Господь, бо я прощу провину їхню і більше не згадуватиму їхнього гріха». Чи не здається вам, що деякі моменти вони відгукуються? Господь каже, я укладу заповіт, напишу його на серці людські. І ми часто говоримо, що Господь змінює наші серця, що Господь наші тверді серця робить плотяними серцями. Написано в кінці, що Бог каже, я більше не згадуватиму їхній гріх. І коли ми говоримо про прощення через Ісуса Христа, то чи збулося це? Коли Ісус Христос помер за наші гріхи, і Бог каже, після покаяння я більше не згадуватиму цього. А це написано в Єремії задовго-задовго до народження Ісуса Христа. В Єзекіїлі є похоже місце. Єзекіїля тридцять шість, двадцять шість написано: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Чи не стосується це зараз нас із вами? Чи не є це писання актуальним для нас, що Господь дає нове серце для людей, що Господь змінює серце людське? Хоча, знову ж таки, написано це було далеко до Нового Заповіту. двадцять сьомий вірш написано: «І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, і постанови моїм будете стерегти та виконувати». Тут пророк перелічує такі аспекти, які раніше просто-напросто не існували. Пророк каже, що в людей буде нове серце, про те, що новий дух вони матимуть, про те, що Святий Дух перебуватиме всередині всіх віруючих, про те, що вони пізнають істину і святість. Раніше такої термінології не застосовувалося. В Старому Заповіті не сильно написано, що Дух Святий перебував на всіх євреях. Мабуть, ви не знайдете такого. Дух Святий хіба що сходив на пророків, і то на вибраних, і то в певні моменти. Закон Мойсеєвий не міг забезпечити людей ось цими речами. Не міг їм дати нове серце з плоті і забрати кам'яне серце. У Біблії можна виокремити ще декілька завітів. Якщо читати і так пороздумувати, то Бог укладав заповіти і з Ноєм, і з Авраамом Бог укладав, і з Мойсеєм, і з Давидом. Це все Бог укладав заповіти. Правда, ми виокремили найбільше заповіт з Мойсеєм, і це все старий заповіт у нас тепер.
Павло до Єфесянської церкви, до Єфесянської церкви пише, до церкви, яка була церкви з язичників. Він їм нагадує, що ці люди, вони були чужими поза завітом обітниці. Єфесян, другий розділ, дванадцятий вірш. Пам'ятайте, тоді ви були без Христа і не належали до народу ізраїльського. Ви були чужими тим угодам, що пов'язані з Божою обітницею людям, що жили в цьому світі, без надії і без Бога. Колись ви були такі далекі від Бога, але зараз ви в Христі Ісусі та стали близькими Йому через смерть Христову. Я думаю, це місце Писання сто відсотків стосується нас. сто відсотків стосується багатьох народів. Ми ніякого не маємо, як, ми не належимо до єврейського народу. Ми не належимо до тих обітниць, які Бог заключав з Давидом, з Ноєм, з Мойсеєм. Ми не виконували той закон, і наші прапрапращури не жили під законом Мойсеєвим. Ми, так би мовити, як гілка, яку прищепили на плодовому дереві, абрикосу якусь малесеньку до здорового дерева, абрикоса, яка родить отакий плід. Як прищепа. І знаєте, оці всі завіти з Ноєм, з Авраамом, з Давидом, вони всі містять обіцянки, які всі виконались в Ісусі Христі. Насправді це, можливо, не так легко простежити, здається, де був Ной і був потоп, і до чого тут Ісус Христос? І до чого тут ми, так само до того потопа? В Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, дев'ятий вірш написано: «Бо для мене оце, мов ті Ноєві води. Як я присягнув був, що Ноєві води не прийдуть уже над землею, так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не карати тебе. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь». Господь Ноєві пообіцяв, пообіцяв, що більше не буде знищувати землю. Що більше не буде знищувати, ну, так само єврейський народ, хоча ми знаємо, що Бог карав єврейський народ і дуже сильно. Карав через те, що вони не виконували його закон. Чи карає нас Господь, коли ми не слухаємося? Карає так само. І є думка про те, що вся наша Україна зараз карається Господом через те, що ми не слухаємося Бога. Але Бог пообіцяв, що ця земля не буде знищена. Ну, до приходу Ісуса Христа, до тих пір, поки не закінчиться все існування.
<coughs> Вибачте. Коли Господь пообіцяв, що земля буде не знищена, і Ісус Христос, коли прийшов на землю, то чи дав Він людям нову можливість до нового життя? І всіх нас приєднав до, скажімо так, євреїв. Я далі до цього дійду. Наступний момент апостол Павло пояснює, що Христос є виконанням обіцянки Авраама. Бог Авраамові пообіцяв, що в нього буде дуже багато дітей, так? Що від нього підуть великі народи, і ці народи будуть як пісок, як зірки, будуть заполоняти всю землю. І ми знаємо, що всі віруючі стають дітьми Божими. Да? І всі діти Божі стають спадкоємцями Авраама. До Галатів три двадцять дев'ять написано, що ми є, коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Дивіться, Бог пообіцяв Авраамові про спадок дітей. Написано, що тепер ми можемо називатися їхніми спадкоємцями Авраама. Чи виходить, що так само через Ісуса Христа, так само через нас, оця обітниця, яка була дана Аврааму, вона здійснилася? І всі віруючі тепер, ну, звісно, не фізично, але духовно називаються дітьми Авраама. Заповітні обітниці, що стосуються роду Давида, теж реалізувалися в Ісусі. Бо ми знаємо, що Ісус Христос пішов з роду Давида. В Об'явленні двадцять два шістнадцять написано, Ісус сам говорить: «Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах, що я є корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня». Бог обіцяв Давидові, що всі твої потомки будуть царями. І Бог обіцяв Давидові, що із тебе, з твого роду піде Месія. І ми знаємо, що навіть Давид у своїх псалмах уже писав про Месію. І це все збулося через багато років. Євреїв дев'ять п'ятнадцять написано: «Через це Христос є посередник у новій угоді між Богом і людьми. Він прийняв смерть, аби принести спокуту людям за гріхи, вчинені в час першої угоди. Завдяки цьому Христовому посередництву люди, покликані Богом, одержать обіцяну вічну спадщину». Написано, що Бог заключав першу угоду, люди її порушували, люди порушували Божі закони, Божі обіцянки вони порушували. Написано, що тепер Ісус Христос, Він став посередником для нової угоди. Господь заключив нову угоду, і ми це називаємо новим заповітом. Цей новий заповіт, нова угода, яка заключена була в смерті Ісуса Христа, у Його тілі, у Його крові.
Історично, коли заключалися якісь певні завіти, то ну, якось же ж їх підтверджували, да? І були якісь певні знаки, які доказували про завіт. Якщо ми говоримо про Ноя, то Бог пообіцяв, я не буду знищувати землю, і дав знак – веселко. Да? І так само є знаки у Новому Заповіті. Знаком Нового Завіту ем, є Христос. Те, що Христос прийшов і став світлом для цього світу. Івана вісім дванадцять написано: «І знову Ісус промовляв до них, кажучи, Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Яким знаком для Авраама було, коли Бог заключив з ним обіцянку, обітницю? Ні. Обрізання. Обрізання. Знаком їхньої угоди з Авраамом було обрізання, і після того моменту всі євреї повинні були обрізуватися. Павло пояснив, що обрізання для віруючого зараз вже не потрібно робити фізично, або це обрізання відбувається духовно. Те, що обрізання відбувається в серці, в дусі, а не в букві. Якщо ми говоримо про обіцянку Мойсея, там так само була обіц... був певний знак їхньої обіцянки. Це була субота. Вихід, тридцять перший розділ, тринадцятий вірш написано: «А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячує вас». Якщо ми говоримо тепер про цей знак у нашому житті, то Христос став тим спокоєм, у який ми увійшли. Люди шукали спокою в очікуванні суботи, в очікуванні священного дня. Ми віримо, що це все відбулося, коли Ісус Христос прийшов на землю. Коли віруючі прийшли, увірували в Ісуса Христа, і тепер вони в ньому заспокоїлись. Я прочитаю Євреїв чотири вісім, що підтверджує це. Бо якби Ісус, це не Ісус Христос, це Ісус Навин. Це говориться про єврейський народ, коли вони ще в пустелі були. Бо коли Ісус Навин привів їх тоді би до спочинку, Бог не мав би потреби пізніше говорити про інший призначений день. Але євреї не війшли в ніякий спочинок тоді. Отже, це є свідченням, що спочинок сьомого дня для людей Божих ще не прийшов. Бо кожен, хто війде в світ спочинку Божого, відпочине від справ своїх так само, як і Бог відпочиває від своїх, від своєї праці.
Коли ми увірували в Ісуса Христа, то чи ми увійшли у цей спочинок, і ми можемо сказати, що ми нарешті заспокоїли свої душі, і що ми маємо постійний зв'язок з Богом, а не лише в один певний назначений день. Що віруючі люди можуть постійно звертатися до Господа, постійно перебувати з Господом, постійно говорити з Господом, незалежно, чи священник ти, чи субота сьогодні, чи неділя. Люди мають постійний доступ до Ісуса Христа. І коли ми говоримо про Новий Завіт, то Бог дав знака, Ісая сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Першою ознакою того, що ми є народом, який живе в Новому Заповіті, це те, що Бог прийшов жити серед нас у вигляді свого Сина Ісуса Христа. В Ісаї старий пророк говорить, що буде ось така ознака, що народиться Ісус, що Він буде жити на цій землі, і що Ісус стане жертвою за наші гріхи. Новий Завіт має багато обітниць, які стосуються віруючих. Від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий вірш написано: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостанетесь в місті, аж поки зодягнетеся силою з висоти». Яка була обітниця після того, як Ісус Христос пішов? Вони очікували що? Духа Святого. І Дух Святой, Святий, так як Бог обіцяв, зійшов на всіх віруючих. Написано, що віруючі є запечатані Духом Святим у Новому Заповіті. Це в Єфесянах перший розділ, тринадцятий вірш. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в ньому й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Справжні християни, вони відрізняються не тим, що в нас є якесь обрізання там, по плоті, да? Чи те, що ми зобов'язані виконувати певні ритуали чи закони, які стосуються тільки нас і тільки нас. Але християни відрізняються тим, що всередині нас є Дух Святий. От Діма багато говорив про те, що Господь очищає нас, Господь змінює нас. І це все відбувається через те, що Дух Святий знаходиться всередині нас. Ми змінюємося не через те, що ми розумово доходимо до цього, що ну, якщо я віруючий, то, мабуть, може, якось мені треба краще себе поводити, чи що.
Якщо нам приходять якісь такі думки, то знову ж таки, це не просто, бо ми сидимо і думаємо, може мені стати кращим. А чого так не думають люди, які живуть у світі? Чого людей нічого не спонукає ставати кращими? Чого людей нічого не спонукає любити, не робити зло? Чого люди прагнуть ну, десь там заздрити, десь там пліткувати? Чого вони не хочуть від цього позбавлятися? Ну, бо Духа Святого всередині них немає. Ми так само можемо согрішати, як і всі люди. Але велика різниця полягає в тому, що все-таки ми Богу відкрили своє серце. І Бог працює в нашому серці, і Бог змінює наше серце. Амінь. Відповідно до нового заповіту, нам надається можливість отримати спасіння як дар, а не як певний список заслуг, які ми повинні виконати перед тим, як отримати це спасіння. Наш обов'язок полягає просто у вірі в Ісуса Христа, у того, хто тепер став посередником між нами і Богом, у вірі в того, хто заключив новий заповіт між не тільки євреями, а між всім людством тепер. Ісус Христос виконав весь закон. На Ісуса Христа ліг гріх всіх людей на цій землі. Єдине, що нам залишається, це підтримувати стосунки з Господом, а не просто покаятися і на цьому закінчити свій духовний розвиток або свій духовний шлях. Хай Бог благословить всіх нас, щоб ми зростали духовно і пам'ятали, що ми живемо в новому заповіті по Божій благодаті, по Божій милості, що ми не виконуємо шістсот з чимось там постанов закону для того, щоб нам просто доєднатися до Господа. У нас є тепер безперервний зв'язок з Господом. Якби люди просто хотіли шукати Господа і підтримувати цей зв'язок. Давайте помолимося за це. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за Твого Сина, за Ісуса Христа. Дякую за те, що Ти, Боже, помістив нас в новий завіт з собою. За те, що, Господи, Ти дав нам багато обіцянок, Господь, за те, що Ти дав нам нове серце, за те, що Ти дав нам Духа Святого, який всередині нас працює і змінює нас. Боже, дякую за Твою доброту і милість, яку Ти являєш до нас в кожному нашому дні. Благослови нас, щоб ми не забували це, щоб ми пам'ятали про Тебе, пам'ятали про Ісуса, про Його жертву на Голгофі, Господь. Хай Твій Дух Святий наповняє наші серця, навчає нас і змінює нас. Молю про це в ім'я Ісуса Христа. Ти, люблячий Бог, будь благословений, прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.